Вітаю вас! В цьому відео ми розглянемо, як здійснити багаторівневе сортування даних в таблиці Excel. Ви вже, вочевидь, знаєте, сподіваюсь, з попереднього відео, що для простого сортування даних в таблиці нам всього лише потрібно виділити набір клітинок або ж діапазон тих даних, які ми хочемо сортувати, класнути ось тут правою кнопкою мишки на виділенні і вибрати опцію сортування, і відповідно вибрати, як ми хочемо сортувати, за зростанням чи спаданням. І у нас так само є можливість використати опцію сортування із закладки «Дані». Ось тут у нас є секція, яка називається «Сортування», або також із закладки «Основне» у нас тут теж є опція сортування. Тепер до цікавенького. Багаторівневе сортування в Excel дає нам можливість сортувати відразу у багатьох стовпчиках одночасно. З назви може здатись, що це щось надскладне і заплутане, але насправді нічого надзвичайного у багаторівневому сортуванні немає. Тому давайте перейдемо відразу до діла. У мене є ось така сторінка з Вікіпедії, де існує таблиця з даними про усі міста в Україні, з інформацією про їх області, тобто області, в яких знаходяться ці міста, і також населення цих міст. Я скопіював ці дані в мою таблицю Excel, ось вони у мене тут, я їх трішки підчистив, щоб вони гарніше виглядали. Зараз у нас ці міста відсортовані за кількістю населення. Тобто згори у нас найбільш населені міста і знизу найменш населені міста. І це сортування не звертає уваги або ж не зважає ні на область, ні на ім'я або ж назву міста. Тут усі – Київ, Харків, Львів, український Сімферополь, Херсон і так далі. Тепер уявіть собі ситуацію, що ви хочете, щоб дані були, по-перше, відсортовані за областю, тобто спочатку Автономна Республіка Крим, потім Вінницька область, Волинська і так далі. І по-друге, щоб всередині кожної області всі міста були відсортовані за кількістю населення, скажімо, від найменшого до найбільшого. Тобто ми хочемо, щоб згори списку у нас були всі міста, які знаходяться в Автономній Республіці Крим. І всередині цього групування міст, які знаходяться в Криму, щоб вони були відсортовані від найменшого до найбільшого. Для того, щоб зробити багаторівневе сортування, нам спочатку потрібно виділити всю таблицю, або ми можемо просто виділити в моєму випадку конкретні стовпці, які ми хочемо відсортувати. Не дивлячись на те, що у мене тут є секції, які не мають даних, Excel достатньо розумний, щоб зрозуміти, що там, де немає даних, сортувати не потрібно, він буде сортувати тільки ті комірки або ж клітинки, де існують дані. Тепер нам потрібно зайти в опцію «Сортувати, фільтрувати» і вибрати елемент, який називається «Настроюване фільтрування». Цей елемент дозволяє ввести або ж вибрати додаткові параметри сортування за кількома стовпцями чи рядками, і можна також вказувати, чи ми хочемо враховувати регістр для сортування чи ні. Це теж досить потужна можливість.
Окей, натискаємо сюди, і у нас з'являється ось таке цікаве віконечко. Тут ми можемо вказати Excel, що і як потрібно сортувати. Ну, по-перше, переконаємось, що у правому верхньому куті у нас стоїть пташечка біля опції «Дані із заголовками». Звичайно ж, якщо у ваших стовпців немає заголовків, то цієї пташечки не треба. У мене, як бачите, є заголовки стовпців, і тому пташечка мені потрібна. Якщо я цю пташечку поставлю і буду вибирати опцію «Сортувати за», тобто який стовпець я хочу сортувати, то Excel мені відразу цю секцію, або ж все спадне меню, закине заголовки моїх стовпців. Тобто, якщо я ставлю пташечку сюди, Excel каже, ага, значить перший рядок тут заголовки стовпців, і ми можемо його використати як ідентифікатор. Тепер дивіться, якщо я заберу ось цю пташечку, дані з заголовками, то Excel натомість буде думати, що дані, які знаходяться в усіх цих рядках і стовпчиках, включаючи перший рядок, є даними, які варто сортувати, і дасть мені опції для сортування стовпець A, стовпець B або стовпець C. Тобто ще раз, якщо ось тут не буде пташечки, то Excel буде думати, що ось тут у нас знаходяться дані, і абсолютно всі дані, включаючи перший рядок, потрібно буде сортувати. Отож, я не хочу, щоб мої заголовки були відсортовані з власне даними, тому я поставлю цю пташечку назад. У самому вікні ми вкажемо, як ми хочемо сортувати цю таблицю. Ось тут у нас є рівні. Ось ці рядки, ось цей рядок – це є рівень. У нас тут є перший рівень за замовчуванням. Тут ми виберемо область, тому що спочатку ми хочемо відсортувати всі наші значення за областю, будемо сортувати за значенням клітинок, тобто, власне, що знаходиться в самій клітинці, і будемо сортувати від А до Я. Далі нам потрібно додати ще один рівень. Натискаємо на кнопочку «Додати рівень», і у нас буде тут рівень номер 2, другий рівень, якщо ви пам'ятаєте нашу умову, це буде кількість населення. Тому нам потрібно ось тут класнути і вибрати опцію населення. Як ви бачите, Excel зрозумів, що населення – це у нас число, і пропонує нам математичне сортування, уже не текстове від А до Я, а математичне, тобто числове, від найменшого значення до найбільшого. Це саме те, що ми хотіли зробити. Так, ми можемо додати сюди ще й третій рівень. Враховуючи, які у нас є тут дані, в принципі, він нам не потрібний, але чисто теоретично ми можемо його додати, щоб зрозуміти принцип. Тобто, якщо у нас всередині області є два міста з однаковим населенням, то ми скажемо, що Excel повинен відсортувати ці міста за абеткою від А до Я. Все готово, натискаємо ОК, і зараз я вам все поясню. Як ви можете помітити, сортування було здійснене Excel, і тепер дані у нас виглядають набагато гарніше.
Всі області, і в кожній області ви можете помітити, міста йдуть за зростанням населення від найменшого до найбільшого. Тут так само в Київській області від найменшого до найбільшого, далі Кіровоградська область від найменшого до найбільшого і так далі, і так далі. Тобто Excel зробив спершу так, щоб на горі списку були всі міста Автономної Республіки Крим, далі всі міста в інших областях і так далі. Всередині кожної області у нас був другий рівень сортування, де міста відсортовані від найменшого до найбільшого за населенням. Третій рівень тут, на жаль, не застосовується, тому що в Криму у нас, на жаль, немає міст з ідентичною кількістю населення. Якби вони були, то такі міста були б відсортовані між собою від А до Я, тобто за абеткою. Я вам це можу, в принципі, навіть показати. Скажімо, у нас є три міста, які мали б теоретично однакову кількість населення. Скажімо, Армянськ, Білогірськ і Джанкой. Армянськ поставимо 10 тисяч населення. Так, тепер Білогірськ 10 тисяч населення і Джанкой поставимо 10 тисяч населення. Тепер я ще раз виділю всі ці три стовпчика, виберу опцію «Настроюване сортування». Як ви можете помітити, Excel достатньо розумний, щоб запам'ятати, що окей, це той самий діапазон, і зараз він відсортований за наступним принципом. Мені тут нічого міняти не потрібно, зараз ми подивимося, чи третій рівень сортування буде працювати так, як нам потрібно. Між іншим, якщо ви хочете змінити послідовність сортування і сказати, окей, спочатку я хочу, щоб всі міста були відсортовані за іменем, потім за областю, а потім за населенням, ви можете вибрати або виділити якийсь рівень і перемістити його вгору, якщо натиснете сюди, або донизу, якщо натиснете ось сюди. Поки що ми нічого змінювати не будемо, а натиснемо просто ОК, щоб Excel спробував ще раз пересортувати всі дані, і подивимося, чи третій рівень сортування у нас спрацює. Все спрацювало. У нас є Армянськ, Білогірськ і Джанкой. Усі три мають по 10 тисяч людей населення, теоретично, і вони між собою відсортовані за алфавітом. Спочатку А, потім Б, а потім Д. Ось такий чудовий інструмент. Ще раз повторю, перший рівень, тобто спочатку Excel сортує за областями, другий рівень за кількістю населення всередині області, і третій рівень всередині області. Якщо є однакова кількість населення, то міста будуть відсортовані ще й за абеткою від А до Я. Така цікава і насправді дуже корисна функція багаторівневого сортування в Excel. Якщо маєте запитання чи відгуки, пишіть в коментарі. Почуємось!